Смертельний відпочинок. Хто і навіщо влаштував різанину на популярному курорті Єгипту і чи є серед загиблих громадяни України? Сумнівний комплімент. Що такого сказав американський президент дружині свого французького колеги? Ходи туди-сюди. Скільки гуляють українці, як нам вдалося потрапити до переліку найрухливіших націй світу. Ми розкажемо про все, що треба знати сьогодні. Я Ольга Грицик. Добрий вечір. Отже, кривава різанина на одному з готельних пляжів у Єгипті. Чоловік, який приплив туди морем, напав на відпочивальників із ножем. Двоє жінок загинули, ще четверо поранені. За попередніми даними, серед загиблих у Хургаді могли бути українки. Усі подробиці у Юлії Бігліцової.
Санні Дейс Ель Паласіо – чотиризірковий готель у Хургаді на узбережжі Червоного моря, популярний серед українських туристів. Журналістка Тетяна Зайченко минулої осені святкувала тут свій день народження. На цьому відео, яке відзняла Тетяна, ймовірно, та сама лагуна, звідки сьогодні на пляж курорту приплив чоловік, озброєний ножем. Свідки твердять, розлючений нападник атакував виключно іноземців.
Я не розумію, як ця людина могла потрапити на територію. Система безпеки, мені так здалося, працювала дуже добре. Там була охорона, охорона е, озброєна. Потрапити в готель, ну, досить складно. В Хургаді дуже багато полі- поліцейських і туристичної поліції, яка, в принципі, навіть і не в е, формі ходить. Е, ну, принаймні, поки ми відпочивали, ніяких таких інцидентів не було.
За кілька годин нападник устиг атакувати пожильців двох готелів. В одному убив двох жінок, у другому Санні Дейс Ель Паласіо поранив чотирьох. Тут його схопила поліція, коли намагався утекти морем. Перша інформація із посиланням на поліцію Єгипту – загинули дві українки. Щоправда, пізніше вітчизняні дипломати це спростували. Причому буквально вчора вони офіційно радили українцям утриматися від поїздок до Єгипту і Хургади, зокрема.
За нашою інформацією, загинуло двоє людей. Це можуть бути громадяни Німеччини або Вірменії. Геннадій Латій, посол України в Єгипті.
Надвечір єгипетська влада заявила, зарізали двох німкень. Серед поранених жінка, яка народилася в Україні, але є громадянкою Росії, а також жительки Вірменії та Чехії. Чи був напад терактом, правоохоронці з'ясовують. Атака за схожим сценарієм сталася позаторік у Тунісі. Тоді терористи з автоматом у руках увірвався на закриту територію готелю із пляжу. Вбив тридцять дев'ять людей і стільки ж поранив. Юлія Бігліцова, сьогодні, канал «Україна».
Верховна Рада пішла на канікули. Останній пленарний день шостої сесії видався не особливо активним. Явка, як зазвичай по п'ятницях, була низькою. Ще до цього голова парламенту запропонував продовжити сесію на літо. Однак голосів забракло. Що народні обранці встигли за цю сесію, які закони ухвалили, підсумовувала Алла Чиш.
Провели шістдесят п'ять пленарних засідань, ухвалили сто двадцять п'ять законів, сто вісімдесят шість постанов і трійку кодексів. Спікер Андрій Парубій бадьоро звітує про здобутки парламенту за минуле півріччя і закриває шосту сесію. Депутати під завісу традиційно співають гімн. З того, що найбільше запам'яталося, парламентарі взяли курс на НАТО, збільшили частку програм державною мовою, заборонили георгіївську стрічку, посилили відповідальність за жорстоке поводження із тваринами і зняли недоторканність. Але не з усіх депутатів, як обіцяли на початку скликання, а лише з чотирьох. З більш глобального підтримали медичну і пенсійну реформи. Щоправда, тільки в першому читанні. Політологи мають власні рейтинги кращих законів.
Закон про реєстр призовників, закон про ринок електроенергії. Можливо, можна позитивом вважати також внесення змін до державного бюджету. сорок мільярдів, які виявились зайвими в уряді, частина з цих грошей піде в тому числі, наприклад, на виплату субсидій.
До позитивів можна віднести законодавство, яке було необхідне для того, щоб все-таки конфіскувати награбоване Януковичем хоча б невеличку частину, хоча б ті пів, півтора мільярди. Були правильні рішення ухвалені по судовій реформі.
До здобутків парламенту зараховують також скасування закону Савченко. Через нього на волі достроково опинилися десять тисяч ув'язнених, півтори тисячі з них скоїли тяжкі злочини повторно. Не бракувало на цій сесії і традиційних для українських нардепів взаємних образ, криків та бійок.
Ми цього мудака, подонка не притягнули за три роки.
Я прошу парламентську лексику дотримуватись, будь ласка, я не перебиваю.
Не, ви мене не перебивайте, будь ласка.
Скільки можна прикидатися матір'ю Терезою брехливою? Бенедиктська монахиня. Тому брехлива московська зозуля, яка весь час бреше.
Багатою була сесія і на пікантні курйози. Так, фотокореспонденти зафіксували інтимне листування нардепа Сергія Шахова. Дівчина надсилала політику ну дуже відверті фото, а той залюбки їх коментував. Інший парламентар В'ячеслав Константиновський переглядав на пленарному засіданні порносайти.
Зрештою, настільки втомився від законотворчості, що вирішив скласти мандат і повернутися в бізнес. У підсумку, саме з недисциплінованістю нардепів політологи і пов'язують низьку ефективність їхньої роботи.
Парламент, от ми рахували, ефективно працював з голосуваннями, з успішними голосуваннями не більше п'ятнадцяти днів за півроку своєї діяльності.
Головний недолік роботи парламенту полягає в тому, що він діє як студент-двієчник, тобто намагається все вирішити в останній момент.
А поки що парламентарі попрямували на канікули. Вони триватимуть півтора місяця, до п'ятого вересня. Алла Чиж, Олексій Саливон. Сьогодні. Канал «Україна».
У діях на користь Росії звинуватив прем'єр Володимир Гройсман нардепа Семена Семенченка. Спілкуючись з парламентарями, Гройсман сказав, що Україна зазнала суттєвих збитків, коли втратила можливість використовувати вугілля з непідконтрольних територій. Прем'єр вважає, що ініційована Семенченком торговельна блокада Донбасу була спрямована проти країни.
Сто відсотків всіх наших копалин, підприємств, які платили податки в Україну, сто відсотків зараз працюють на бюджет країни-агресора. І це ваша заслуга персональна. Завдячуючи вам, Україна втратила більше одного відсотку В В П. А це кошти українських вчителів, лікарів, це кошти на безпеку і оборону нашої країни. Ну і, можливо, країна-ворог вас представить або представила до державної нагороди.
Що екс-командир батальйону «Донбас» Семенченко робив у захопленій Павлом Губарєвим Донецькій облдержадміністрації навесні дві тисячі чотирнадцятого, чи справді був поранений у бою під Іловайськом і чому бійці батальйону «Донбас» вимагають притягти комбата до кримінальної відповідальності? Дивіться од- сьогодні одразу після випуску новин у спеціальному репортажі «Слідами самозванця», частина перша. Прогресивне зростання В В П, зарплати, пенсії. В опозиційному уряді анонсували презентацію нової стратегії розвитку української економіки. Як політики пропонують відновлювати промисловість і якою бачать Україну через десять років, знає Юлія Таркановська.
Валовий внутрішній продукт України має зрости в шість разів, середня зарплата принаймні вдвічі, а половину від неї повинні становити пенсії. Амбітну стратегію розвитку економіки під назвою «Україна. Шлях до успіху» опозиційний уряд презентує вже у вересні.
Наша цель – шестьдесят пять процентов услуги, двадцать пять процентов производства и пятнадцать процентов агропромышленный комплекс. Это на сегодняшний день реальная цель, реальная программа, и реально говорить о четырёхсот четырёхсот пятидесяти миллиардах долларов вэ вэ пэ на, в течение десяти-двенадцати ближайших лет.
У пріоритеті промисловість, зокрема хімічна і машинобудівна. Також пропонують вдесятеро збільшити транзит російського газу через українську територію. Це, на думку опозиціонерів, має принести до бюджету додаткові шість мільярдів доларів. Їх збираються витратити на відновлення мережі теплопостачання.
Сегодня фактически половина украинской тепловой генерации не готова к успешному прохождению осенне-зимнего сезона. Чем это грозит? Но это грозит разбалансированностью энергетической системы страны в целом, веерными отключениями потребителей.
Медицина, переконані опозиціонери, має стати страховою. При цьому пенсіонерів, малозабезпечених, дітей і бюджетників страхуватимуть безкоштовно, а витрати на охорону здоров'я мають зрости вдвічі до шести мільярдів доларів. Обіцяє опозиційний уряд також підвищення зарплат учителям до восьми тисяч гривень.
Как делать новую школу с новыми подходами, с новыми предметами, говорить, что она будет современная, если не отдать должное учителям, которые должны это делать?
У нових школах опозиційні політики збираються просувати насамперед технічні спеціальності, адже саме вони нині конче затребувані в Україні. Юлія Таркановська, Олександр Колодяжний. Сьогодні канал «Україна».
Незграбна похвала. Дональд Трамп намагався зробити комплімент дружині президента Франції, а вийшло мало не навпаки. Інтернет вибухнув обуреними коментарями. Що такого американський лідер сказав Бріджит Макрон, розповість Юлія Бігліцова.
Увагу дружині французького президента Дональд Трамп, який нині гостює в Парижі, приділяв кілька днів поспіль. Обіймав, цілував у щоку, а сьогодні привселюдно похвалив шістдесятичотирирічну Бріджит Макрон.
Вона в такій чудовій формі, у такій прекрасній фізичній формі, красуня.
Подружжя Макронів, схоже на неоднозначний комплімент високого гостя, не образилося. Та преса, яка вже докоряла Трампові грубуватим ставленням до прекрасної половини людства, вибухнула.
Цей невдалий вислів, поза сумнівом, стане в сім'ї Макронів легендою. Ні, катастрофи не буде, просто некрасиве зауваження незграбного американського президента. Зі статті британського видання The Guardian.
Висловлювання Трампа оцінити важко, вважає експерт з етикету та дипломатичного протоколу Наталія Адаменко. Має для американського президента і критику, і похвалу.
Комплимент жене Макрона, при этом все знают, насколько она старше мужа. Это почти сарказм, почти ирония. С другой стороны, Трамп всему миру сказал: вы меня упрекали в том, что я не умею быть обходительным с женщинами, я груб по отношению к ним. Поглядите, я им делаю комплименты.
Незручні ситуації Дональд Трамп охоче створює. Пару місяців тому безцеремонно посунув прем'єра Чорногорії, аби стати ближче до генсека НАТО.
Утім, попередника Дональда Трампа Барака Обаму теж ганили за розкуту поведінку. Так якось салютував військовим із кавою в руках. Панібратства президента С Ш А не зрозумів і харизматичний кубинський очільник. Обама хотів по-дружньому поплескати Рауля Кастро по плечу, а той схопив руку та відвів убік. Підводила товариськість і дружину Барака Обами Мішель. У Великій Британії обійняла королеву, а торкатися її величності забороняють закони, прописані ще в середньовіччі. У Саудівській Аравії Мішель Обама потисла руку королю всупереч традиціям ісламу. Дозволяв собі зайвого і російський очільник. Порушив етикет під час саміту в Китаї, накинувши шалик на плечі дружині Сі Цзіньпіна. Жінка посміхнулася, але за хвилину зняла накидку. Та особливою безпосередністю вирізнявся колишній італійський прем'єр Сильвіо Берлусконі.
Protocollare tra Berlusconi e la Merkel. Il premier fa una sorpresa alla sua ospite, poi gli abbracci.
Якось, зустрічаючи канцлера Німеччини, сховався за стовпом.
Ma la crisi finanziaria impone che ai capi di governo si affianchino.
А коли Ангела Меркель пройшла червоною доріжкою, вистрибнув за нею з криком «Ку-ку».
Merkel. Il premier fa una sorpresa alla sua ospite, poi gli abbracci. Ma la crisi finanziaria impone che ai capi di governo si affianchino.
Юлія Бігліцова, сьогодні, канал «Україна».
Українці виявилися рухливі і спортивні, і навіть потрапили до рейтингу Стенфордського університету. Американські дослідники проаналізували сто одинадцять країн, щоб підрахувати, скільки кроків за день роблять їхні мешканці. Найлінивіші – індонезійці – три з половиною тисячі кроків. Українці роблять шість тисяч сто кроків за добу, це близько п'яти кілометрів. Дещо активніші за нас китайці, однак лідером виявився Гонконг. Його жителі щодня долають відстань у сім тисяч кроків. Наша Наталя Малярчук також заповзялася рахувати кількість щоденних кроків і заразом з'ясувала у фітнес-тренерів секрети піших прогулянок.
Якщо вам здається, що я просто собі прогулююсь, ви помиляєтесь, тому що саме зараз я займаюсь справжнім спортом. Ось такий фітнес-трекер допомагає вирахувати мою активність та передає дані на телефон. Наприклад, сьогодні зранку я вже накрокувала майже вісім тисяч кроків. А з того часу, як браслет в мене з'явився, я пройшла аж п'ятсот двадцять п'ять кілометрів. Владислав і без новинки знає, що рухається багато. Каже, до здорового способу життя звик через нелюбов до громадського транспорту.
Ну, я на маршрутках стараюсь не ездить, больше пешочком. Ну, сейчас только что ходил от э, гастронома и до Аркадии пешком. Я еще приезжаю к себе на дачу, там тоже постоянно хожу пешочком на речку, с речки.
Звичка активно рухатися має безліч переваг, переконує фітнес-тренер Ольга Колеснікова. Це ідеальний спосіб підтримувати себе у формі, якщо ви не маєте часу чи натхнення регулярно тягати залізо у спортзалі.
Ходьба хороша для серде- сердца, для дыхания, чтобы ну, избегать задышки, для суставов, потому что идет безударная нагрузка на ноги, на, на колени. И очень хорошо для тех, кто хочет снизить вес.
Але щоб отримати бажаний результат, треба обрати правильний ритм і темп ходьби.
Специалисты рекомендуют начинать с трех с половиной Километров и постепенно каждый, каждую неделю добавлять по километру.
Три з половиною кілометри – це дев'ять кіл стадіоном. Активно ходить і дружина відомого шоумена дяді Жори Наталя. Вона професійна спортсменка, призер численних конкурсів з бодібілдингу. Після народження третьої дитини повертається до фізичної форми.
Много хожу. Чем больше, тем лучше, чтобы быстрее привести себя в форму. Такое легкое кардио после родов. Первое, с чего нужно начинать свой, свою, ну, путь к спорту, это ходьба. Это как бы всем полезно, и женщинам после родов, и людям с весом. То есть это как бы минимальная такая физическая нагрузка, но, скажем так, эффективная.
А ще піші прогулянки добре формують і підтягують сідниці. При цьому зовсім не принципово, де ви гуляєте – у спортзалі, парку чи просто навколо будинку перед сном. Наталя Малярчук, Дмитро Данченко. Сьогодні канал «Україна».
Не частіше, ніж раз на тиждень. Саме з такою періодичністю радять мити волосся світові експерти з краси. Так, мовляв, воно буде довше залишатися здоровим. Чи готові на такі жертви українці, розпитувала Юлія Доброскок.
Заморські експерти пропонують мити волосся один раз на тиждень і дають поради, як довше протриматись у формі. У понеділок слід укласти волосся максимально просто, у вівторок зробити проділ у незвичній частині голови, у середу освіжити корені сухим шампунем, у четвер заплести косу чи змастити пасма тальком, у п'ятницю їх залакувати, у суботу замаскувати стрічкою чи хусткою. І лише в неділю влаштувати своїм кучерям ванний день. Сьогодні розпитують перехожих, як часто вони миють голову.
Два раза в неделю.
А за молоду як доглядали за волоссям?
Поча- чаще мыл, чтобы прическа была красивая.
Перед дівчатами хизуватись?
Да, конечно.
Два-три рази на тиждень. Ніна Михайлівна рекордсменка, із немитим волоссям може ходити і більше тижня. Для цього має свій секрет.
Мию раз у десять днів. Ну, так я все життя так мию. Сейчас поласкиваю сывороткой.
Студентка Дарина миє голову щодня. Утім, каже, частенько вдається до хитрощів.
Пудра иногда.
Це я.
Это вот на грязные волосы берут пудру.
Щодня з укладкою ведуча каналу «Україна» Світлана Катренко. Професія зобов'язує. Але залюбки, каже, робила б це рідше, щоб зберегти натуральну красу.
Слухай, ну цілий день зйомки були, от щойно з останньої, ти бачиш, просто волосся втомлене, я разом із ним.
Як правильно доглядати за косами, дізнаємось у спеціалістів. Перша порада – мити голову раз на три-чотири дні.
Сейчас мы тебе сделаем атмосферу невесомости. Не делали тебе? А мы тебе сделаем.
По-друге, менше використовувати маски й бальзами.
Клиентам я всегда предлагаю, говорю, тут не надо какой-то идеальности. Понятно, что они какие-то неубитые, там сосульки висят. Самое главное — не перемывать волосы, потому что мы перемываем волосы, и у нас получается потом сальные железы выделяют больше этого сального жира, чтобы защитить его.
До західного ж тренду ходити тиждень із немитою головою вітчизняний експерт з краси ставиться скептично. Юлія Доброскок та Руслан Кузьгов. Сьогодні канал «Україна».
Більше новин, як завжди, на нашому сайті сьогодні крапка ю а. І на цю годину у мене все. Мирних вам снів, гарних вихідних і до зустрічі за тиждень.